Звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно присвоїли двадцяти трьом полеглим героям. Захід відбувся у Тернопільському драмтеатрі двадцять дев'ятого серпня з нагоди Дня пам'яті захисників.
Серед тих, хто прийшов отримати відзнаку свого чоловіка-героя, дружина депутата облради, історика, педагога, культурно-політичного діяча Ірина Крупа. Любомир Крупа став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Служив кулеметником сто п'ятої окремої бригади тероборони. У березні дві тисячі двадцять третього року загинув у запеклому бою з окупантами на Харківщині.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, без сумніву, всі розуміли, що він піде, тому що такою була його свідомість і його переконання. Він не йшов гинути, він йшов перемагати, він йшов захистити нас з вами, усіх, кого він любить, свій край, свою землю. Тому що розумів, що ворог дуже страшний, і якщо ми програємо, то втратимо все.
Звання «Почесний громадянин області» присвоїли й командиру з Тернополя Сергію Коновалу з позивним «Норд». Захисник брав участь у Революції Гідності, був парамедиком добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», одним із засновників Дому ветерана в Тернополі, активним пластуном. На жаль, загинув шостого квітня на Донеччині. Відзнаку отримала його дружина Ольга Коновал.
Сьогодні я багато з ким спілкувалася і зрозуміла для себе, що, напевно, якби я здалась, то я б розсипалась. Саме це розуміння того, що я не можу здатися, також я часто ставлю себе на його місце. Як би було мені, якби загинула я, а залишився він, я б точно не хотіла, щоб він здавався, я б точно хотіла, щоб він працював в тисячу разів більше і щоб він мстився, так як мщуся я, і не тільки за нього, а за всіх загиблих наших, і військових, і цивільних.
Такі заходи є дуже важливими, аби вшанувати тих, хто боровся за Україну і віддав за неї своє життя.
Ми сьогодні в ці дні повинні пам'ятати про ціну, яку Україна заплатила за цю незалежність. Ціна заплачена висока. Це життя найкращих синів і дочок України. Завдяки їхньому подвигу Україна вистояла. Тому сьогодні, в цей день, я хочу низько вклонитися і подякувати усім матерям, усім батькам за виховання дітей, за патріотів, які надзвичайно сильно любили свою рідну землю, були вірні Україні. Вони є гідним прикладом для своїх дітей і для майбутніх поколінь.
Під час заходу усі присутні помолилися за упокій своїх найближчих, вічна і світла їм пам'ять.
Вони, відійшовши до вічності, залишили нам біль, який відчуваємо ще дотепер, який триває вже протягом місяців, років. І, звичайно, що час він, можливо, загоює рани, біль ущухає, але рубці залишаються. І завжди будемо дивитися на ті рубці і згадувати собі той біль, який ми відчували.
Вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується також виплатою одноразової грошової винагороди в розмірі десяти мінімальних заробітних плат родинам полеглих героїв.